Людиська, ви не повірите, ми знімаємо офігітельне відео. В тому ролику, такому гурту "Вітер", "Вітер", "Вітер" це називає. То бомбезно, люди, чесно, то бомбезно.
Студію знімає нас. От, може, нормальні.
Неправильно вимовляєш.
ВРС, так?
WestArtStudio.
А, ВС. Ар.
West Art.
ВС Арт.
West
О, WestArtStudio. Нас знімає WestArtStudio.
Ми вже випили, закусили, ми не хочемо ніц робити, але ми мусимо, бо то є дуже файний гурт, вони файно співають, а ми теж не зле знімаємо. Що ви тут робите? Що ви тут всі зібрали?
Знімаємо ролик.
Який?
Весільний.
Для кого?
Для гурту "Вітер" реклама.
І то буде бомба. То буде реальна бомба, людиська.
Ходи у воду і воді високій.
Що ти робиш, бо?
Забава, зараз буде п'янка конкретно.
А що празднуємо?
Ну, гурт "Вітер" своє знімає відеоролик.
То буде офігітельна бомба.
Пік, так, фокус туди, ага, от сюди. О.
Будьмо! Будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо!
Ваші враження від зйомок?
Ми в шоці.
Що, я тебе теж вітаю, Діма.
А я тебе.
І Шумахера зніми.
А я тебе як вітаю.
Все, все, нарешті все.
Петро.